Друзі, привіт! Магазин VeloMaximum.com.ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед DISCOVERY BASTION на 26 колесах. Розмір рами може бути 13 та 18. Також є різні забарвлення. Тут, для прикладу, ми вам показуємо колір хакі та рожевий. Так виглядає рама. Алюміній, сплав 6061. Є бонки під фляготримач. Це хакі, глянцевий. А так виглядає рожевий. Гарний, симпатичний дизайн і того, і того забарвлення. Рульовий винос на 4 болти, алюмінієвий, такий укорочений, бо велосипед більш позиціонується як для підлітків, таких уже старшого віку. Кермо тут стальне, 68 см, доволі широке. На кермі ми бачимо монетки L2A2, навіть не монетки, це моноблоки 3х7. Моноблок називається тому, що тут і гальмівна ручка, і ручки перемикання передач. Такі гумові гріпси так виглядають. Рульова 1,1/8, вилка стальна, хід 50 мм. Покришки 2,10 шириною з універсальним протектором бренда Compass. Подвійні алюмінієві обода. Втулка стальна, на ексцентрики передня з фланцем під ротор. Ротор і передній, і задній 160 мм. Гальма дискові механічні. Ведуча пара на 3 зірки. 24, 34, 42 кількість зубів на зірках. Шатуни стальні, брендовані під Discovery. Довжина шатуна 170 мм. Каретка картридж під квадрат. Передній перемикач L2A3. Так виглядає. Задній перемикач L2A2. Тріщітка на 7 зірок, 14-28 кількість зубів. Задня втулка вже на гайках. Так виглядає. Задній ротор 160 мм і дискові механічні гальма. Висоту сидіння можна регулювати за допомогою ексцентрика, сталевий підсидільний штир і доволі м'яке, комфортне сидіння, брендоване під Discovery.
Рожевий. Так як є два кольори, можна сказати, що можна і для хлопчика, і для дівчинки вибрати. 13 розмір підходить на зріст 130-150 і 18 розмір це 155-175. Хоча по заводським параметрам, да, навіть на зріст 180 можна. Гарний велосипед за невеликі гроші, бюджетний сегмент. Ми рекомендуємо розглядати. Вам дякую, що подивились. Чекаємо на ваші замовлення і до скорих зустрічей.